Розпочаткували, започаткували цикл програм «Україна з Жебрівським», і це така пробна наша програма, можливо, ми, ну, скажімо, ми не працювали раніше з Павлом Івановичем, і дещо я перебивала, хотіла дуже, скажімо, емоційно висказати, особливо за ту владу, яка сьогодні існує. От. Але я хочу сказати, що Україна повинна мінятися і має бути політична відповідальність кожного з нас. Тому Україна має, має дуже добре подумати, кожен українець, для того, щоб змінити Україну, потрібно змінити себе і змінити свою політичну відповідальність за ті події, які будуть в майбутньому. Все залежить тільки від нас з вами. І неправда, що нам треба кудись виїжджати. Хай виїжджають ті, які захопили Україну.
And so to sum up, uh, Valentina Elias is just saying that um, uh, this is one of the first interviews with Mister Zhebrivskyi, and uh, um, it was an attempt, uh, so um, maybe uh, some excessive emotions were released, but uh, we will have uh, to continue these interviews with him, and uh, this is just to say that nobody will escape the responsibility, and every Ukrainian will need to be uh, politically responsible for all of the choices that he or she makes, and that Uh, uh, we are those, it, everything depends on us. Uh, the future of Ukraine and Ukrainians is up to us.
Працюючи на платформі розвитку громадянського суспільства, ми з Андрієм також веде, Андрій особисто як телеведучий, веде програму «Україна журавлем», професор права Ярослав Володимирович Журавель, який веде лікбез саме для територіальних громад про прогалини в законодавстві, все, що стосується територіальних громад, починаючи від статуту і закінчуючи, як має працювати територіальна громада і повністю такі, скажімо, програми. Тому і Павло Іванович Жебрівський, який працює як громадський діяч саме з Бойове братерство України, де самооборона, територіальні громади, це є основа основ. І якщо ми зуміємо правильно об'єднати оці всі, скажімо, пазлики скласти, то всі люди до нас потягнуться, українці, і поймуть, бо дуже багато різних вкидів проросійських, скажімо, організацій, навіть вже не кажучи, що в нас тільки три тисячі козацьких організацій, працюють на те, щоб ніколи не відбулося цього симбіозу, щоб були територіальна оборона, Самооборона територіальна, і щоб це були, скажімо, як в цьому цивілізованому світі, щоб приймалися рішення саме в тих громадах, в яких працюють люди, і щоб люди знали свої права і обов'язково знали свої обов'язки. Тому ми сьогодні прийшли до самого відповідального, на нашу думку, лідера громадянського суспільства, в якого за плечима господарника, економіста, юриста, який працював в Генеральній прокуратурі, який допоможе нам, громадянському суспільстві, стати на ноги, на розвиток і притягнути до кримінальної відповідальності тих злочинців, особливо воєнних злочинців, які, скажімо, в них руки по локті в крові, і вони думають, що вони будуть безнаказані.
And uh, it's just to remember that uh, we are having a, another cycle of uh, series and interviews with um, uh, the P H D in law, uh, Mister Zhuravel, uh, with me, Andriy Andrusiak, uh, giving um, all of the basics about the, what territorial communities are and how they work and how uh, people can participate in the, in, uh, uh, in their activities, because uh, territorial communities are actually the basis not only of the economy, but as Mister Zhebrivskyi to, um, explained today, are also the basis for the defense at the local level. And uh, uh, obviously, uh, this is just to say that uh, uh, we, uh, as the civil society of Ukraine, all work together and we're uh, unifying all of the those territorial communities and uh, organizations of the civil society in order to uh, for Ukraine to be a flourishing country and uh, to obviously to bring to the accountability uh, all of those uh, war criminals uh, that committed uh, war crimes uh, so far.
А я особисто знайшла свого президента в Україні. Я його шукала дуже довго, я шукала генерала де Голля чотири роки, я працювала на площадці Микола Григоровича Маломужа, абсолютно безкоштовно, приносячи самопожертвено, їздячи по всій Україні з власною камерою, з сином своїм, для того, щоб показати людям, що Україні треба мінятися, але, ну, скажімо, дипломата для України, особливо коли війна, і після того, як війна закінчиться, потрібна людина, господарник, економіст. А цій людині, саме Павлу Івановичу Жебрівському, є всі ці поєднання. Він юрист, він економіст, він слідчий НАБУ, він не побоявся в, очолити, коли було вже війна з Росією, Донецьку обласну адміністрацію. Він дуже багато провів роботи там, але це не за одну програму не розкажеш. І в нього серце дуже, скажімо, чиста, чиста душа, і я це теж відчуваю. І не дивлячись, що сьогодні субота, він нас прийняв, прийшов свій вихідний день, не знаючи, про що ми будемо говорити, як. Це говорить про те, що ця людина дуже легко доступна, а от, бо деякі люди там кажуть, о, там того, того, а люди, ви подумали, якщо ви оберете того чи того, де ви його побачите і коли ви до нього, до, чи він вас прийме після того, як він той красивий і розумний стане тим президентом.
So uh, Valentina Elias is saying that um, she's been looking for a president, so somebody, for a person who would be able to become president in Ukraine for quite a long time, and she's been working with um, um, uh, General Malomuzh, and uh, she was giving uh, him her time and effort. And now uh, she understands that uh, Mister Zhebrivsky is somebody who uh, use, uh, who is, uh, has a very substantial economical and, and uh, legal background, and he is definitely uh, the one uh, who is the person that is uh, mm, uh, uh, that's um, uh, has all of the background and and, and um, potential to become a president of Ukraine. And uh, he's also a very accessible and easygoing person. Um, as we are now on Saturday morning uh, uh, recording this uh, of this interview, and uh, he is the one who is uh, very responsive and accessible for ordinary Ukrainians.
На жаль, щоб стати президентом в Україні потрібно дуже багато коштів, бо той, той, скажімо, фонд і ті вибори, які відбуваються в Україні, і щоб, скажімо, ніхто не збирається, скажімо, ламати систему, бо на це неможливо, але щоб зробити свою систему, для цього треба пробити ту систему і е, пройти той бар'єр е, ЗМІ, те, ту, наприклад, Залужного, Залужний жінкою, Залужний з винтовкою, Залужний, вибачте, пукнув. І це все на, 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 нам, нам знову ж таки якісь олігархи, як боти того ж Зеленського, що сімдесят відсотків сьогодні телебачення, всі ЗМІ належать Зеленському, і навіть оті всі, скажімо, вкиди, всякі блогери, які говорять різну несенітницю, а юри, журналісти, ми, артисти, які видають себе за журналістів, і той же артист грає роль президента. Але вони грають роль президента, а президентом треба бути. І поки ви всі не зрозумієте цього, як я розумію, на власній своїй, вибачте, шкірі, шкурі, в своєму житті. Мого брата також вбито в Запорізькій області, рідного, сорок сім років минулого року, а мама моя зійшла з ума і померла від, від такого великого горя. Тому в Україні нема жодної сім'ї, кого не стосується Е, питання війни, і ми всі живемо в стресі, живемо всі в стресі, і, вибачте, людолови на вулицях ловлять людей. Такого ще ніколи не було, і сьогодні е, воєнний стан, а в нас закриті всі кордони, це тільки великий президент Зеленський міг додуматися до такого, скажімо, до такої трагедії, яку він спричинив сьогодні з нами.
And um, as we are, uh, unfortunately have um, all of these uh, things that are going on with the presidency, and uh, we, um, in order to have uh, a, a righteous president, we need to break the existing system and also to uh, be able to bring to the information of all of the Ukrainians and uh, go through uh, the barriers that have been created by the oligarch um, media. As uh, uh, we are seeing what's now happening with the telethon, uh, where the, uh, the artists actually present themselves as journalists, which they are not. And, um, and uh, uh, so um, and uh, Valentina Elias is sharing her own uh, life experience where her brother died at the front line, being only forty-seven years old, and her mother died because of this grief after uh, his son, uh, her son died. And so, and now we are living in a country where uh, people are caught and, and hunted on the streets to be sent to the to the front line, and all of this uh, has been brought to by the President Zelensky, all of this tragedy.
А наостанок скажу, в любі демократичні країни існують виборчі фонди. І а, для того, щоб обрати президентом, наприклад, в Америці, роблять внески всі люди, хто хоче підтримати свого президента. А в Україні в нас, вибачте, олігархи беруть кошти і купують людей за два місяці перед виборами, і після, перед виборами, і як тільки вибори закінчуються, всі забувають за те, що вони вже, ну, скажімо, що обіцяли, тому що обіцянки – це цяцянки, і ловіть їх десь там, де хочете. Тому поки українці не зрозуміють, що ми маємо теж створити свій виборчий фонд на народного президента, на фонд для того, для того, щоб такі люди, як ми, громадянська платформа, мали той же кошт для того, щоб поїхати в любу, в любу нашу, скажімо, точку, в любе село і зробити ті ж самі відеоматеріали і також показати нашого президента, показати, щоб це була конкурентоспособна людина, мається на увазі ЗМІ. ЗМІ нас належать олігархам. Ми, можливо, єдиний офіційний канал такий, який має ліцензію всі, який працює на площадці громадянського суспільства України. Тому ми є, і знову ж таки, ми знайшли Я особисто знайшли людину, яка здатна і може бути в Україні президентом, і тому ми також будемо створювати такий фонд підтримку збору коштів на президента українського, який виконає ті обіцянки, які він декларує і якого буде наш з вами спрос з того, що він робитиме надалі для України. Ми знову ж таки кажемо, в нас є Журавель, який веде лікбез для територіальних громад, є в нас, в нас це на, громадя... на, на площадці громадянського суспільства України. Ми, ми одна з площадок, якщо є краще, хай покажуть. Вот. І є Жебрівський Павло Іванович, який може бути президентом, якщо ви його підтримаєте. І отой лікбез для територіальних громад сьогодні поєднується і дуже гарно лягає в пазлики, які прогалини в законодавстві для того, щоб територіальні громади могли працювати і те фейкове реформування відкинути в сторону, а зайнятися тою професійною роботою і тими рішеннями, які можуть приймати територіальні громади в себе на території, для того, щоб Україна була єдина, для того, щоб не якісь фейкові там нав'язування зверху, а щоб це було як в цьому цивілізованому світі, щоб були статути територіальних громад, згідно яких ці територіальні громади мають працювати. От. І тому це все має бути, скажімо, не, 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 ну, має бути в одному, як кажуть, пакеті, в одному законодавстві, і воно має бути взаємопов'язане між собою. І коли президент знає, що роблять, робиться в нього там в Полтавській там області чи в Хмельницькій області, то, звісно, і ті громади будуть, скажімо, робити ту роботу, щоб підтримувати свого президента.
So this is why we're creating this uh, foundation to support our future president, um, uh, the, uh, to collect uh, financial resources to be able to support the president, as it is uh, done all over the world, where uh, where the electors are um, contributing their financial resources to a specific fund, um, so that um, their presidents, uh, their presidency is elected with all of the ideas and, and promises that have been given uh, to those uh, electors. And uh, uh, and uh, so we um, collect all of this together, and we, as the civil society platform, also um, uh, bringing here uh, the, our legal expert, Mister Zhuravel, who is explaining how uh, territorial communities work and how they Uh, can contribute to <coughs> to our future presidency, <coughs> and how <coughs> and how um, all of this can go as all of one package. <coughs>
Тому платформа громадянського суспільства, одна з платформ сьогодні знаходиться на платформі, партія називається платформа, Республіканська платформа, і яку ми теж готові доповнити і розвивати, і співпрацювати.
And so this is why we are ready to cooperate with uh, um, our civil platform is ready to uh, cooperate with Mister Zhebrivsky's um, um, uh, Republican platform as a single unit.
Щиро дякую, Андрію, вам за те, що ви е, сьогодні багато з нами попрацювали, зі мною, з Павлом Івановичем. І дякую всім тим, хто нас буде бачити і чути. А нашим іноземним е, глядачам скажемо, що в Україні є достойники, і е, один з них, е, як ви сьогодні бачили, це Павло Іванович Жебрівський. І прохання придивитися дуже добре і е, до цієї людини, і по можливості також підтримати нас і наше прагнення Україні бути вільною, демократичною країною і, скажімо, займати достойне місце в світі, бо ми того варті, і ми, український народ, настільки настраждалися, що ми заслуговуємо мати свого президента, українця, який буде битися за нас, і який буде з нами, і буде розділяти нашу участь, і, скажімо, ті страшні часи зараз війни, ця людина з повною відповідальністю, беручи на себе осознану цю відповідальність, на свій груз тяжкий, або тому що працювати зараз надважко буде, і зупинити війну, вбивства людей, те, що зараз відбуваються перемовини, де наш президент туди-сюди скаче і не, не веде себе як достойник, скажімо. Тому Павло Іванович один з достойників, якого ми підтримуємо і до якого ми сьогодні прийшли.
And this is why uh, we are uh, calling on you to support Mister Zhebrivsky as the future president of Ukraine, as uh, the one who is able to uh, take all of the responsibility on his shoulders. And we, um, as uh, Ukraine, uh, in order for Ukrainians to have this democratic and free country uh, that we are all uh, striving for, um, and uh, a person who is able to lead uh, our country um, ahead into the future in these um, terrible times.
Щиро ваші Андрій Андрусяк, Валентина Еліас, громадські діячі, лідери громадянського суспільства України.
And we are with you, Andriy Andrusiak and Valentina Elias, uh, as activists of the civil society of Ukraine.
Я наглюча Валентина Еліас, яка, яка доб'ється, щоб президентом був наш український патріот.
<laughs> And we are striving for having Mister Zhebrivsky as uh, our Ukrainian patriot to become a president.
Дякую.
Thank you.